Їдемо у відрядження провідати наших поранених хлопців, побратимів, вручити нагороди, провідати могили загиблих хлопців у всіх куточках України. Для чого ми це робимо? Тому що це дуже важлива річ зберігати у випадку з відвідуванням могил хлопців, зберігати пам'ять, показувати родичам, що вони не одні в цій важкій ситуації, що ми пам'ятаємо, командування бригади цінує і в загальному вся бригада співпереживає і розуміє, що вони віддали найцінніше, віддали своє життя під час оборони України. Богдан Броніславович в підрозділі користувався авторитетом, і така ситуація склалася. Його подали на нагороду. Ще коли він був живий, і це захиснику Донеччини. Це від Донецької ради. Хай пам'ять про нього буде жити, вона буде жити разом з побратимами, які далі стоять і пам'ятають, і боронять землю нашу. І разом з сім'єю. Тому що допоки є сім'я, допоки є пам'ять, поки він буде жити і його справа не буде марною, тому що він віддав найдорожче.
Так воно є. Є велике.
Відвідування поранених. Теж ми приїжджаємо, хлопці передають, може, якісь речі, щось від себе, якимось добрим словом підтримати. У хлопців теж виникають багато різних питань там, з документами, ще з реабілітацією, треба, ну, проконсультувати, показати, як правильно, до кого звернутися просто можна. Це все можна робити і в телефонному режимі. Але очна зустріч їм теж важлива, тому що це показує, що, ну, ти не один. І всіма твоїми проблемами після важких поранень ми готові, бригада готова допомагати.
Такі виїзди потрібні завжди. Потрібно завжди тримати з ними зв'язок, але і максимально часто організовувати ось такі зустрічі.
Ідуть два підараса, а з автоматом ми їх не можемо достати. То потім вже під вечір я знайшов того покемона, типу, його зробив, почистив, вручну зарядив, чик, провірили. Тому Дашинському. Все, хорош. <laughs> Ліпістки, гази все кидали. Типу. 12 годин. Я говорю, пацани, мабуть, всі сразу, ми такі побачили, чик, сразу турнікет там мені. Замотали, файно замотали. Ну. Якби не вони, то я не знаю наші, що там би робили. Але там у мене є цей такий Толік, він воділа, людей вивозить. То він сразу щолкнув, сестри скинув, що я, типу, ну, нормальний. Собі на позитиві, собі лежу, розмотали ту ногу, ще дивлюся на неї. Ну, то таке. Кажу, головне бути на позитиві, не падати духом і все.
Далі які плани?
Та що, треба на ноги стати. Робота якась, що, які плани?
У випадку з полеглими хлопцями нашими, це дуже важлива річ не забувати про них. Це повинно бути як на загальнодержавному рівні, так і на рівні бригади, само собою, на рівні громади. Тому що пам'ять про цю жертву, що вона не дарма, найважливіше.
Я дякую вам щиро, що ви приїхали, все-таки згадали мого чоловіка. Ну, я надіюся, що те, що він загинув, і як і всі хлопці, що це буде недаремно, що таки далі ми переможемо.
Так, це прийміть наші співчуття. Це вже 3 роки пройшло.
Так.
І командування батальйону хотіло вшанувати саме 3 роки, тому що у нас і далі йдуть втрати, далі хлопці гинуть, але ми не маємо права забувати тих, які на самому початку війни загинули. Так, це все вам ваші побратими передали з підрозділу.
Пацани, дякую. І шеврончик. От, і шеврон можна зразу, щоб ви мені повісили.
Давай, це. О!
Ну так, ближче на камеру, шеврончик. Хто там підписав? Ангел.
Тимчасово виконуючий обов'язки командира роти.
А це ще таке від дітей збирали. Там набір всілякого необхідного. Як настрой в тебе?
Бойовий. Після лікування повернувся назад. І будемо далі воювати. Робити на перемогу. Колектив взагалі супер. Один одного тримаємось, допомагаємо. Коли прийшов підрозділ у новий, завжди мені допомагали, підказували, як правильно літати. Ну, загалом все добре.
Богдан Васильович,
Так.
від командування бригади хочемо вручити вам цю нагороду Хрест Єгеря вашому сину Ігору Богдановичу за те, що він боронив нашу державу, незважаючи на всі складності, і як було описано в розслідуванні по факту зникнення. 2 тижні героїчно вони відбивали всі штурми. Але, на жаль, так сталося. Ну, хай це буде згадкою і шаною, і вдячністю, хоча б такою мінімальною від нашої бригади, від українського народу, від командування.
Дякую.
Прошу прийміть, будь ласка.
Дякую. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, що ви знайшли час і не забуваєте, знаєте, про батьків, про рідних, які ми не втрачаємо надії.
Так.
Всяке буває в житті, але ми бажаємо, щоб Господь оберігав вас всіх.
Ну, знаєте,
Це наша сім'я, так би мовити. І ми не маємо права нікого забувати, в якій би ситуації не опинялася людина.
Вдячний вам всім за підтримку, так.
Так, і це теж.
Так. О, подяка.
<laughs>
<laughs> Подяка.
Це саме основне.
Так. Так, супер, супер. Я вам вдячний всім за підтримку. Підтримка то є дуже важлива справа, реально. Навіть ваша присутність, просто поспілкуватися. А реально, в мене ще більше мотивації з'являється на те, щоб йти далі, якби не зупинятися. От. Все буде добре, я ходжу в протезах, все чітко. У мене єдина проблема була це післяопераційна грижа. Живіт мене тягнув вперед і все.
От. Це була проблема. А так, все чітко. За руку кажу, він каже: о, повернешся, кажу, то побачимо. Бігати не зможу, але таке. Базово я виконую. Базові вправи, все, що треба. Всім козакам привіт, хто мене пам'ятає і знає, може зараз впізнає.
Пластини мої в руці. То сказав, щоб то я скинув. То тут тоді дві машини розбило, там ті пацани нормально, все. У мене переважно рука, все. Рука, лице.
Руку спасли, не?
Ну, я на сюди приїхав, то зробили рентген, то все, казали, буду ампутувати, знаєш, але потім нормальний лікар каже, ну, каже, тут довгий процес просто буде, чи я даю добро, щоб робити операцію, всі то ж нарощували живота, шкіру, м'язи, все. І така фігня. То я в Дніпрі привезла.
Хлопці передали.
Балаклаву, все. Майка.
Майка, ви ж Мінотавр.
Та, мінотаври вже, то вже вишибаба всім то зробив.
От, Мінотавр, мерч власний.
Бо були росомахи, стали мінотаври, та?
Підтип Росомах Мінотавр.
Та.
Ай. Все, всі привіт передавали, казали, лікуйтеся, бо ждуть вас.
Єлі самі бачите, залізна людина.
Да.
О, а ще я кажу, я виходив, тут тільки автомат і бронежилет. Вже рюкзака свого метрів 500 чи 700 проніс не міг. Коли засипало, воно мені щось в спині стригнуло, і я вже, ну, рюкзака нести не міг. А там і далі, і далі. Ой, було і було. Вже, і потім хлопці виносили по мірах можливості.
Скільки?
10 чи 12 суток.
10-12 суток, це по десь 40 кілометрів.
44 кілометри. 44-45 кілометрів. Я кажу до Римара, лишай мене. І рпівіхи там, як самі знаєте. Та й став під дерево, каже, заб'ють тебе, заб'ють мене, не переживайте, мене лишу. Я кажу, лиши, а дай. Машина, що налетить, тими ногами тако цілий адепт відвезли, поставили на пікапа зверху. Хлопці трохи тримали, трохи, а там дрона почули, та й вже я за їм за ноги тримаюся, вони вже готові були, але певно був наш, бо минув нас.
А їхали, самі знаєте, машина скоро їде тими ногами, так було бубух, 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 то взагалі було. Приїхав і, знаєте, я вам скажу, я вже так привик до тої війни, <laughs> вона вже якась, як робота. Вже, знаєте, наскільки як почув трохи ту новину, що списують, мені трошки стало не по собі. Кажуть, куди з тими ногами? Куди з тими ногами? Кажуть, ти вже своє відвоював. Ну, що не робиться, то на краще. Я вже готовий до всього, так воно є. Таке життя, на жаль. Саме основне живий і здоровий. Ой, та й так воно є. Та й так воно є.
Зараз бригада і далі знаходиться в найважчій ситуації, найгарячіший покровський напрямок. І навіть от під час цього відрядження втрати продовжуються, тому що хлопці боронять надважкими силами, боронять і стримують ворога.